Нас вчили бути сильними і не показувати свою слабкість. Особливо жінки того покоління, мене, наприклад, вчили бути сильною. І не можна було бути вразливою. Бо коли ти показуєш свою вразливість, ти показуєш свою слабкість. І це було як нібито соромно бути слабкою і вразливою. І нам, як завжди, набрехали. Бо правда у тому, що бути вразливою, показати свою вразливість, не боятися її, це і є сила. Бути вразливою – це бути живою. І бути вразливою – це про сміливість, показати себе живою і справжньою. Іноді зняти броню з себе і показати, розказати про себе – це і є найбільша сміливість. Просто бути. І цього достатньо.